Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. На Вінниччині вбили двох школярів, під підозрою їх вчитель. На Закарпатті провернули махінації із зерном. Російські ударні дрони атакували Польщу. У ніч на десяте вересня Україна зазнала наймасованішої атаки за останні чотири місяці. Під загрозою ударів Б П Л А і ракет були всі області. Зокрема, вибухи лунали у Києві, Львові та Луцьку. Згодом Р Ф била крилатими ракетами. Цього разу про вибухи монітори писали у Житомирі. Одна людина загинула, а ще одна поранена. Пошкоджені декілька цивільних підприємств та приватні будинки. Також у Хмельницькому районі троє постраждалих через російську атаку, повідомили в О В А. Вибухи були і у Луцьку, Калуші та на Вінниччині. Тут є влучання по цивільних промислових об'єктах. Також цієї ночі ворожі дрони атакували Польщу. Оперативне командування Збройних сил Польщі офіційно це підтвердило. Зокрема, було піднято авіацію. Через загрозу з боку російських дронів у Польщі тимчасово закрили повітряний простір одразу чотирьох аеропортів. Спершу обмеження стосувалося Жешува, але згодом перелік розширили до Любліна, Варшави та Модліна. Польські військові заявили, що кваліфікують це як, цитуємо, акт агресії. Прем'єр-міністр країни Дональд Туск заявив, що польські військові застосували зброю проти ворожих цілей, і він отримав безпосередній звіт від оперативного командувача. Польща скликала термінове засідання уряду через атаку. На Вінниччині зарізали двох неповнолітніх. У поліції області повідомили, що вранці десятого вересня надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що у місті Шаргород Жмеринського району він виявив два тіла з ножовими пораненнями. Правоохоронці встановили особу потерпілих. Ними виявились учні десятого та одинадцятого класу. Зловмисника, який може бути причетний до смерті підлітків, затримали. На місці події працюють слідчі, які з'ясовують усі обставини. На Хмельниччині поліцейські затримали двадцятидворічного наркодилера, у якого вилучили сорок пластикових колб із психотропами Пі Ві Пі. Правоохоронці затримали фігуранта, коли той якраз придбав пакунок із забороненими речовинами, які в подальшому планував розповсюдити серед наркозалежних. Як повідомили у поліції області, подія сталася п'ятого вересня у селі Слобідка Кульчієвецька. двадцятидворічний місцевий житель, побачивши поліцейських, почав помітно нервувати. Під час спілкування чоловік повідомив, що має при собі заборонені речовини, які придбав через телеграм-канал та планував розповсюдити серед наркозалежних. На місце події одразу прибули слідчі. Наразі суд вже обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
У Львові Служба безпеки України зірвала чергову спробу російських спецслужб влаштувати теракт. Цього разу окупанти намагалися використати для злочину двох неповнолітніх. За даними слідства, підлітків завербували представники Р Ф та доручили їм закласти вибухівку біля будинку, де проживав воїн Сил оборони.
Для вчинення злочину фігуранти залишили біля входу в будинок саморобний вибуховий пристрій, який заховали в горщику для квітів. Щоб російські спецслужбісти могли дистанційно активувати вибухівку у момент наближення військового до помешкання, агенти додатково встановили на локації телефонну камеру з віддаленим доступом для куратора з Р Ф. Співробітники С Б У завчасно викрили ворожий задум і затримали виконавців на гарячому, коли вони заклали С В П на вході до таунхаусу. За матеріалами справи фігурантами виявилися двоє мешканців Львова віком чотирнадцять та п'ятнадцять років, яких ворог завербував на телеграм-каналах з пошуку легких грошей. Після інструктажу від окупантів юнаки отримали координати, за якими забрали зі схрону вибухівку, а потім заклали її на місці спланованого теракту. Під час викриття у фігурантів вилучили споряджену вибухівку та смартфони із доказами контактів з куратором.
Слідчі С Б У повідомили підліткам про підозру у замаху на теракт. За законом їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. На Одещині поблизу села Шеметове Березівського району сталася серйозна Д Т П. Як повідомили в поліції області, водій мікроавтобуса «Мерседес Спрінтер» зіткнувся з вантажівкою, яка рухалась попереду, і з'їхав у кювет. Внаслідок цього ушкодження отримали водій мікроавтобуса та двоє з дев'яти його пасажирів. Усіх шпиталізували. Нині з'ясовують обставини. У Львові викрили корупційну схему в центральному органі виконавчої влади. Як повідомили в Офісі генпрокурора, викрили керівника центрального органу державної влади та керівника обласного рівня, які організували схему поборів з підлеглих. За даними слідства, вони щомісяця вимагали від працівників гроші за збільшення премій, а у разі відмови погрожували безпідставним її зменшенням. Вони мали знаходити серед підлеглих тих, хто погодиться віддавати частину премії під тиском загрози її скорочення. Збором на накопичення коштів займався керівник обласної філії. Частину залишав собі, а решту відправляв своєму керівнику в Києві. Для конспірації гроші маскували у коробках з кавою з логотипом «Кава зі Львова». Лише за кілька місяців службовці отримали від підлеглих понад сімдесят п'ять тисяч гривень. Керівникам установи повідомили про підозри.
Працівники Д Б Р викрили корупцію у Центральній державній установі з питань пробації. Організатором схеми став директор цієї установи у Києві. Він видобував вертикаль збору хабарів через обласні та районні відділи. У Львівській області керівник місцевої філії систематично збирав гроші з підлеглих, а потім пересилав у столицю у коробках з-під кави. Так звана кава зі Львова відправлялася поштою. До схеми залучили ще п'ятьох керівників районних відділів, які під загрозами змушували працівників віддавати частину премії. Лише за кілька місяців у Львівській області задокументували понад сімдесят п'ять тисяч гривень хабарів. Наразі директору та керівнику львівської філії оголосили підозру. Провели понад тридцять обшуків, під час яких вилучили гроші, вже ідентифіковані як хабар. Користуючись своїм службовим становищем, розтратили триста тонн зерна, що знаходились у власності інституту. Керівниці і завідувачці повідомлені підозри та загрожує до дванадцяти років за ґратами з конфіскацією майна. Як встановило слідство, аби повернути оборудку, очільниця інституту та завідувачка зернового складу поза обліком видали зі складу сто сорок тонн проса та сто шістдесят тонн сої. Загальна сума завданих державі збитків становить майже два мільйони гривень. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів. НАТО не розглядає вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі як напад. Про це повідомляє Reuters. Джерело в Альянсі сказало агентству, що попередні дані вказують на навмисне проникнення від шести до десяти російських дронів. Це був перший випадок, коли літаки НАТО атакували потенційно небезпечні об'єкти в повітряному просторі союзника, повідомило джерело. Породи «Петріот», розміщені в регіоні, засікли дрони за допомогою радарів, але не застосувалися для ураження цілей. Кожного разу, коли я думаю, що ми з Путіним близькі до угоди, він бере і скидає на когось ще одну бомбу. І це просто нікуди не годиться. Трамп відреагував на атаку Р Ф у Польщі. Конгресмен Джо Вілсон закликав до негайних санкцій проти Р Ф. Американський конгресмен-республіканець, член комітету Палати представників С Ш А зі Збройних сил Джо Вілсон різко відреагував на інцидент із російським дроном, який залетів у повітряний простір Польщі. За його словами, ця подія є, цитуємо, безпосередньою атакою на союзника по НАТО і вимагає жорсткої реакції з боку адміністрації Дональда Трампа. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом з «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.